Сьогодні розглянемо 5 найбільш актуальних питань, пов'язаних із аліментами. Але перед тим, як я розпочну, підпишіться на наш канал, поставте пальчик вверх та залиште коментар. Ваша підтримка – кращий фідбек та допомога у просуванні нашого каналу. Чи варто подавати на аліменти, якщо добровільно відповідач їх не платить? Відповідь – однозначно так, навіть якщо у відповідача немає жодних доходів. Якщо ви не подаєте до суду на аліменти, це означає, що спору немає, і батько виконує свої обов'язки. Коли дитина виросте, їй буде складно довести, що вона не повинна утримувати тепер уже свого непрацездатного батька. Крім того, можна накласти арешт на майно боржника або заборонити виїзд із країни, притягнути до адміністративної або навіть кримінальної відповідальності в разі ухилення від сплати аліментів. Які документи потрібно зібрати, якщо я хочу подати на аліменти? Потрібно за кілька місяців зібрати підтвердження ваших витрат на дитину. Це можуть бути чеки про оплату продуктів, комунальні платежі, договори та квитанції про оплату навчання, розписки про оплату різних додаткових занять, гуртків, тренінгів, витрати на одяг і на розваги. На перший погляд вам може здатися, що складно збирати всі ці чеки. Але, по-перше, це всього лише кілька місяців, по-друге, більшу частину витрат можна оплачувати з карти і потім просто взяти банківську виписку, а по-третє, розмір ваших витрат на дитину матиме величезне значення, коли суд вирішуватиме, яку ж суму аліментів варто призначити. Як довести, що у батька є дохід? Ні вам, ні адвокату ніхто не дасть інформацію про доходи відповідача. Це питання ми залишимо суду. Суд може або у самого відповідача запросити принести довідку про доходи, або подати запит до податкової та отримати інформацію там. Крім того, навіть якщо офіційного доходу немає, аліменти все одно платити потрібно. Дитина все ж одно має їсти, одягатися і вчитися. Щоб довести суду, що доходи у відповідача є, але вони просто неофіційні, можна звернути увагу суду на таке. Чи є у відповідача автомобіль або якась нерухомість, чи є в нього рахунок у банку і гроші на ньому, скільки разів і з яким розмахом відповідач відпочиває, як часто літає за кордон. Усі ці моменти суд враховує і в нього складеться повна картина подій. Якщо у вас є додаткові питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях.